Тільки прокинулася, і в мене іде потік, і я дуже швидко записую цей подкаст. Ну, тому що останні дні реально, якщо в моменті ти щось не створив, на що був імпульс, воно все зникає. Я хочу розповісти про 5D, як ми будемо жити, тому що вчора у мене було весь день дуже-дуже потужне проживання. Я почала відрізняти цей стан 3D і 4D і 5D. Я хочу нагадати, що 3D – це весь світ, де ми жили, наповнений страхами, тривогою, потребою там щось комусь доказати. Ну, не буду розповідати. Це, коротше, як ви жили. 4D – це спостерігання за всім цим театром. Це просто такий період офігівання, коли відходять старі патерни, старі родові програми, старі страхи, хвороби. Це просто коридор. І 5D – це стан, коли ми в потоці. І сьогодні я буду про нього розповідати. Я впевнена, кожен із вас був в цьому стані, коли потік, коли все добре, коли ти в довірі, коли ти ризикуєш і все виходить. Але цей стан у нас був дуже небагато часу. Ну, от я пам'ятаю, у мене був цей стан, ну, може, півроку. Потім сталася зима, якісь невдалі стосунки, якісь кошти, якісь страхи, і все онулилося. От уявіть, можете зараз навіть закрити очі. Ваше життя, де у вас все є, і у вас нема страху. Щось втратити, щось не встигнути, щось не отримати. В вашому житті є тільки творчість. І зараз, коли ви скажете, та я взагалі не творча, в мене творчості ніколи не було, це буде неправда. Це означає, що ви трохи ще знецінюєте. Абсолютно всі люди обирають якусь їжу, створюють якесь своє житло, створюють якісь свої стосунки. Навіть якщо у вас в хаті там дуже мінімалістично, це також прояв вашої творчості. Я спостерігаю за своїм партнером, і він начебто взагалі не творчий. Але якщо подивитися його речі, вони всі там в одній гаммі, в нього там все дуже по полочкам розкладено. Він слухає особливу музику, яка подобається тільки йому, і там дуже багато гуртів, і це ось його простір.
Тобто це така творчість, це його творчість. Творчість – це не обов'язково бути Пікассо. Тобто він створив ось такий осередок. І це також kind of art. Так от, ми будемо дуже-дуже вільні, ми будемо в потоці. В потоці я хочу щось створити. Ну от, що я вчора хотіла? Я написала текст. Потім мені захотілося отримати насолоду. Я пішла в душ. Я виключила світло, я включила свічку, я включила свої улюблені пісні Coldplay. All My Love, Fix You, такі романтичні балади. Я зробила класний розпушувач на душі, такий приємний режим для тіла. Достала там свій особливий засіб, там пенку для душа особливу. І це все створило мені дуже класний стан кайфу. Потім я сіла дивитися кіно, і я іноді дивлюся фільми в оригіналі, але я в оригіналі дуже часто втрачую якісь дрібниці. А мені дуже важливі дрібниці. Ви знаєте, що в кіно, особливо в фільмах Марка Уайта, там все створюється на маленьких-маленьких пікселях важливих. І я дивилася в перекладі, але вчора в мене був такий стан, було дуже багато енергії, і я хотіла подивитися в оригіналі. І, <laughs> по-перше, я була здивована, що це абсолютно інший фільм. Тобто саме у цьому фільмі там дуже сильно мають значення оці інтонації, полутона, от саме оригінал. І так казав один кінокритик, що там фільм, який цього року став головним фільмом року, «Анора», ви нічого не зрозумієте, якщо дивились його в перекладі. Ну, це, звісно, гіперболізовано, але я розумію, про що вони кажуть. Так от, і дивлюся цей «Білий лотос», і я настільки поринула в цей фільм, що я стала цим фільмом, я його відчуваю. Я відчуваю стани героїв, цей стан цього курорту, запахи, атмосферу. Я живу в ньому. Я живу в ньому. І що ви думаєте? Вже пройшло там 3 секунди, я вже одягла на голову цей франджипані, я вже Там одягла одяг, якусь там свою гавайську рубашку, яка в мене була, і вже там танцюю. Тому що я повністю проникла у цей фільм, я закриваю очі, я згадую, як я подорожувала Таїландом, і це все живе. Тобто я в цьому живе. І з цього стану я можу створити пісню, намалювати картину. І я дуже-дуже швидко підключилася до стану головних героїв. Це не означає, що в 5D у нас не буде суму, чогось поганого. Але ми не будемо в цьому залипати. Це буде дуже-дуже швидко. Розумієте, у нас не буде прив'язок. Ми будемо відчувати себе живою енергією. Жива енергія, вона ніколи не важко слова підбирати. Ну, не застарюється, так хочеться сказати. От уявіть, ви кажете, ну а як же кошти? Як же кошти? Коштів буде вистачати. По-перше, ми будемо дуже мало їсти, в цьому не буде потреби. Ми не будемо там щось зажирати, якийсь весь стрес заїдати їжею. А щоб кудись поїхати в якусь країну, нам не потрібно буде там обов'язково це робити фізично. Я можу погрузитися в цей стан, і вже зараз я дивлюся фотки в Інстаграмі, і я повністю прогружаю стани там Балі, Лондону, Парижа. Ось люди, які класні фотографи, які багато викладають фотки атмосферних, я це зчитую і відчуваю. Тому я дуже щільно обираю, там, які сторіс дивитися. Ну і, звісно, хто викладає війну, вона відразу в мене прогружається, і я одразу цей стан ловлю. Угу. Так, у людей не буде потреби там постійно покупати якісь бренди, якийсь одяг. Ну, чесно кажучи, зараз у вас одягу достатньо, щоб його носити і 2, і 3, і 5 років. Це не каже про те, що ми будемо бомжами. Ні, просто буде радість і цікавість в іншому, всередині, в станах. Ну от, я зараз хочу згадати свій найщасливіший день життя. Ну, я не згадаю, в чому я була одягнена. Так, є стилісти, є люди, які дуже люблять одяг, речі, і вони кажуть, ну це моє життя, я кайфую від цього. Повірте, одяг змінює стан, скоріш за все. Но ми можемо будь-який стан отримати без одягу.
Ви ж відчуваєте сни? Я не дивлюся в снах картинки, я там живу. У мене є відчуття, я закохуюся, я проживаю життя. В мене там якісь інтимні сцени бувають, чи щось страшне, я повністю в цьому. І мені немає значення, що я в цьому, в піжамі в цей час. Не буде прив'язок. Так, в світі можуть продовжуватися війни, землетруси, щось таке, але люди, ну, ми вже знаємо, що люди, душа не помирає, вона постійна, але і тіла наші будуть дуже-дуже тонкими. Важко це зараз сказати, але ми будемо більш чутливими. Тобто не буде такого, що у нас там якась дуже-дуже сильна хвороба в тілі. Тому що ми будемо відчувати себе. І якщо якийсь сум, щось погане, це дуже-дуже швидко ми будемо трансформувати. Тобто, і ми легко будемо там відчувати якусь щось погане, і легко від нього йти. Люди не будуть прив'язуватися до матеріального, до домівок, завжди буде де жити. А я казала, і я це відчуваю, що впродовж 10 років люди будуть дуже сильно мігрувати, не буде прив'язок. Тому, якщо ви там зараз накопичуєте на щось коштовне, і вам це важко, ви можете це не робити. Отак прям буде все легко. І іноді людина може захотіти пережити сум. Ну, наприклад, людина пише вірші. Не можна постійно вірші писати «Ох, я такий чудовий, все так чудово». Ні. В віршах мені також приємно читати і грустну любовну лірику. Я люблю погрустити. Це мій тіньовий бік, коли це дуже там, виходить з-під контролю, це перетворюється в депресію. Ну, зараз вже ось там 1,5 роки, я не знаю, що вже таке це. Я вже вчуся з собою працювати. Головне виходити з депресії, ну, мій рецепт, якщо ви там глибоко поринаєте, просто глибоко працювати з тілом і з думками. Ну, це мої думки. Я розумію, що є інші думки, але з мого досвіду. Якщо людина дає собі дуже-дуже багато масаж, розслаблення, кайф, аромати, наповнює себе кольорами, природою, це все внутрішній сум розчиняється. Так, він може бути глибоко-глибоко в душі, Але це все можна зцілити. Угу. Ось так. Далі. Прозорість тіла, думок, відчуттів. Люди не будуть боятися змінювати території, тому що вони будуть дуже легко спілкуватися телепатично, як зараз. Да? Там, о, та куди я поїду, де я буду жити, де я буду брати кошти, хто мене зрозуміє. Ні. Все буде відбуватися органічно. Якщо людина не має потреби там постійно споживати, а це культура, в якій ми жили, дуже плідно, це не є проблемою. А якщо у людини там з собою його улюблене щось там, що йому подобається малювати, нюхати там якийсь мінімальний одяг, він завжди знайде себе. І зрозумійте, це не про бомжарство, це про свободу. І вчора дуже класну фразу я написала про те, що перед переходом Бог, ти повинен бути віддати все Богу. Але Він не злий, Він не забирає того, що тобі потрібно. Він забере тільки те, що тобі не належить. І щоб перейти в 5D, потрібно бути готовим відпустити все. <laughs> Зараз страшно. <laughs> Я ще також не до кінця вільна. Я вчора купила собі там дуже красиву золоту прикрасу, і я така, як це віддати? Але якщо вона дійсно мені приносить радість, то вона буде зі мною, нікуди нічого не подінеться, все буде добре. Це про довіру, розумієте, це про довіру. І можуть бути питання там, а в мене іпотека, а в мене собака, а в мене діти, повірте. У 2017 році, коли у мене змінилося моє життя на до і після, я була на Балі, і одна людина мені подарила фразу, яка, всім була відома, але я тоді почула її вперше. «Твоє останеться з тобою, не твоє твоїм не буде». І вона мене оживила. І зараз я кажу і відчуваю енергію від цієї фрази. Вона дуже потужна. І після цієї фрази я розлучилася.
І почала дуже багато подорожувати. <laughs> І це був найкращий рік мого життя, коли у мене було десь 16 подорожей, і з них 16 це було нові країни. І, мабуть, хтось з вас зараз скаже: блін, я також хочу подорожувати, це так класно. Повірте, наступного року я нікуди не хотіла їхати, весь час я провела вдома, я відкрила для себе навчання, я навчалася нумерології. І тільки в грудні на день народження я поїхала в Дубай. І це був чарівний рік, наповнений магією, і там було і багато болю. Але це рік, коли я почала прогружати саме стан любві до себе. Це були перші-перші зернятка. І ще у мене дуже цікавий досвід стався з чатом GPT. У мене, десь там 3-4 дні тому я прописала життя своєї мрії дуже дрібно, що я хочу, що я хочу відчувати, що я хочу бачити. І в свій щоденник бумажний я пишу вже давно, у мене дуже багато прописаних красивенних блокнотів. І я прописала для чата GPT, я написала: ось отаке моє життя зараз, ось чим я займаюся, ось як я думаю, ось там, як я заробляю кошти. І чат GPT написав моє майбутнє через 5 років абсолютно те саме, як я прописала от у своєму щоденнику паперовому. Тобто він згенерував абсолютно те майбутнє, яке і я собі побачила, виходячи з тих даних, що в мене зараз є. Ну, дай Бог. Єдине, що я сподіваюся, що це буде не через 5 років, а скоріше. Ну, я також розумію, що в мене ще йдуть страхи, тривають трансформації. Що хотіла сказати про зуби. В серіалі «Поділ», розділ, про який ми з вами тут говорили багато, там є один епізод, і там дівчина, їй стирають її емоції, її минуле, її емоційне життя, ну, типу, начебто, щоб зробити ідеальну людину. Ось. І там є епізод, де щось роблять з її зубами, якісь маніпуляції. Нам не розповідають, але нам кажуть, що вона проводить там у стоматолога, у дентиста 2 години на день, там, типу, тиждень. І ми не знаємо, що. Але я знаю, що <clears throat> В наших зубах коріння, в коріннях зубів, це наші родові програми, там наше коріння. І, ну, типу, в ідеалі, в ідеальному світі зуби мудрості, коріння ніколи не потрібно прибирати. Але якщо у нас вже настільки погані, там, ну, погані, невлучне слово, важкі родові програми, то буває таке, що найкращий варіант – це прибрати коріння зубів. Так? Ви знаєте, ну, я, можливо, ви стикалися, коли запалення коріння зубу і його потрібно прибрати. Коли дуже-дуже сильно болять зуби, оце так ми прибираємо родові програми. Звичайно, від роду ми приймали енергію, і разом з програмами негативними ми приймали таланти. І у вас дуже багато талантів, які були у ваших батьків чи у прадідів. <laughs> Прадідів. Ось. І у цьому фільмі вони показують, якби наче людину, її повністю, повністю відрізають від всього, що було. Ну, чесно кажучи, нам зараз кажуть, що в 5D ми відрізаємося екологічно, здорово від всіх родових програм, ми тільки залишаємося з енергією душі. І з неї <laughs> віч на віч ми будемо створювати 5D реальність. Ось. Це така була ремарка, що зуби – це начебто от як наша база, зв'язок з родом. І от зараз, коли в мене трансформації, дуже потужні світові коди йдуть, мене дуже болять щелепи і зуби. Тобто я знаю, що це чистяться родові програми мої, там, що було погано накоплено в роді. Не допомагає ніякі обезболи від цього. Я вже знаю цю біль, вона неприродня, мені ніколи в неї не було. Мене ніколи не боліли отак от прям, щоб щелепи. Це може там день-два тривати. Це вчора у мене було. А сьогодні я дізналася про землетруси дуже потужні. Ну, тобто, то, що ви відчуваєте всередині, відчуває і планета. Ми зараз очищуємося всі. Ось.
Хотілося більше розказати про 5D, але якось, мені здається, смазано вийшло. Ну, основне, що я хотіла сказати, що це буде свобода, не буде страхів. І ви скажете, ну, а улюблені люди, чоловік, жінка, що означає? Що стосунки без обов'язків? Ні. Це означає, що рядом поруч з вами буде ваша споріднена душа, ваш божественний партнер. І навіть не буде такої розмови, типу там імпульс до когось іншого, чи там стосунки з кимось іншим. Це навіть не буде оговорюватися. Ну от як дитину, якщо у вас є дитина, ви ж її любите. У вас же нема думки, типу, так, сьогодні я на дитину злюся, завтра куплю себе іншу. Ні, ви її любите. Це ваша частинка. Отак будуть і стосунки з партнером. Тобто ніякого страху, ніякого сумніву, що людина піде, що вона зрадить, що потрібно якось заслуговувати її любов, що потрібно любити, якісь претензії, цього не буде. Ви будете хотіти одного самого. У вас не буде сперечань, чи заводити дитину, чи як її воспитувати, чи відношення до коштів, чи ревнощі. Ну, я не знаю зараз, які там проблеми ще в стосунках у нас бувають. Що один хоче там накопичувати кошти, інший тратити. Ні, це тотальний однаковий погляд на все. Ніякого фому, ніякого страху, ніяких маніпуляцій. Просто людина, яка постійно читає ваші думки і хоче те саме. І можна просто займатися коханням енергетично через очі, і ваше тіло буде повністю відчувати цю вібрацію. І я зараз це кажу, і мені знайомо, мені здається, що це вже зі мною десь в паралельних світах відбувалося. Ось. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Дякую за ваші donations. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте цей мій канал. І поставте, будь ласка, лайк до цього аудіо.